16 година в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Нові удари по енергосистемах і ще більше годин без світла. Ворог цієї ночі атакував енергетичну інфраструктуру і завдав їй пошкоджень. Тож у більшості регіонів сьогодні продовжаться погодинні відключення. Знеструмлюватимуть одночасно від 2 до 4 черг, залежно від області. В Укренерго кажуть, учора майже на 2% зросло споживання електроенергії, і це також чинить додатковий тиск на енергосистему. Ремонтні бригади наразі намагаються відновити пошкоджене сьогодні та в попередні дні обладнання. Але у цей час дефіцит світла залишатиметься значним. Тож закликають умикати потужні електроприлади насамперед у нічний час і радять уважно стежити за графіками відключень. Адже ситуація в енергомережі складна і може змінюватися впродовж дня. Жорсткі графіки відключень нині діють у кількох областях. У Києві подекуди світло вимикають на 7 годин поспіль, і тоді у будинках-хмарочосах разом із електрикою зникає вода. На суворому енергетичному пайку і Дніпро. Графіки відключень там різні. Житлові будинки знеструмлюють до 12 годин за добу. Є перебої із опаленням, проте електротранспорт курсує. Унаслідок російських обстрілів у Харкові майже 3 доби не працювало метро. Сьогодні зранку на зупинках маршрутних автобусів шикувались довжелезні черги. Містяни діставалися роботи годинами. Ну а в будинках подекуди разом із світлом зникла і вода. Люди набирали її у свердловинах. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко розповість, чи покращилася ситуація.
Ранок понеділка у Харкові почався без метрополітену. Підземка через знеструмлення не працювала. Люди масово присідали на наземний транспорт. На зупинках утворилися черги. Водії намагалися вмістити усіх пасажирів, але не завжди це вдавалося. У місті пустили додаткові маршрути, аби харків'яни могли дістатися до роботи.
Якщо я метро їду, близько години я їду від дому до роботи. Година, година 10. Зараз мені майже 2 потрібно години.
Я їду з Холодної Гори. Їхала тройкою, трамваєм до Радянської. Чекала, ну, хвилин 20. Казали, на попередній маршрут не всі влізли, але на мій всі влізли. <laughs> Зараз чекаю 55-й.
Метрополітен не працював 2 дні. Лише сьогодні, о 8 ранку, відновив роботу. Спочатку потяги курсували кожні півгодини. Зараз інтервал скоротився. А без електрики вихідними опинились цілі райони Харкова. Через це у багатьох будинках не було й води. На джерелах, де харків'яни традиційно набирають воду, шикувалися довгі черги. Зараз воду вже дали, але люди набирають її, як то кажуть, про запас.
Зараз є, зараз все добре. Вот, ну, це на всякий випадок, скажімо так. Вчора не було.
І ліфт теж зараз не працює.
Воно зараз таке положення в країні, що потрібно, щоб вдома хоча б 5-6 баклажок стояло, якийсь запас.
В області діють графіки відключення електроенергії. Енергетики застосовують одночасно від 2 до 4 черг, щоб утримувати стабільність енергосистеми. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Двох цивільних російські терористи вбили у Костянтинівці і ще трьох поранили. Постраждалі є також в інших населених пунктах Краматорського району Донеччини, який росіяни крили щільним вогнем. Двоє потерпілих на Сумщині. Упродовж доби ворог обстріляв майже три десятки населених пунктів області. Унаслідок удару ворожого безпілотника у Великописарівській громаді дістала поранення 45-річна жінка. У Краснопільській російський дрон поранив пенсіонерку. У Роменській через атаку шахедів вирували пожежі на складах, вибиті вікна у багатоквартирних та приватних житлових будинках. На Харківщині ворожі дрони атакували селище Приколотне. Поранення дістали дві жінки, їм 75 та 55 років. А у Лозівському районі росіяни пошкодили об'єкти залізничної інфраструктури. На Херсонщині загиблий та дев'ятеро поранених. Під удар ворожого безпілотника потрапили жителі Станіслава. Чоловік помер від смертельних травм, жінка ушпиталена, решта потерпілих у Білозерці та Херсоні. Вранці росіяни знову вкрили вогнем корабельний район міста. Під ударами опинилась наукова установа. Поранень зазнала одна працівниця. Окупанти також обстріляли житлові будинки. З вибуховими травмами ушпиталена ще одна містянка.
Ото ж там, де ви підійшов, там підмітали. Ото. Ага. І воно прям пролетіло так. І ми быстренько заскочили туди, там підвальчик у нас.
Вибух у лікарні Запоріжжя. Прогриміло о пів на одинадцяту. Попередньо відомо, що є принаймні один поранений. Це чоловік. Йому надають медичну допомогу. На місці працюють вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Що саме вибухнуло, правоохоронці поки що не коментують. У Запорізькому райуправлінні поліції повідомляють про це як про вибух невстановленого боєприпасу в палаті однієї із міських лікарень. День обшуків. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура проводять масштабну операцію із викриття корупції у сфері енергетики. Численні фото мішків із грошима НАБУ опублікувало у своєму телеграм-каналі. Пояснюють, задокументували діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники, йдеться в повідомленні, вибудували корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема і «Енергоатом». Злочинна організація отримувала 10-15% відкатів від його контрактів. Платили ці гроші контрагентам, яким погрожували заблокувати платежі або статус постачальника.
До схеми залучили колишнього посадовця фонду держмайна та колишнього правоохоронця.
Тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації.
Вони хоч і не мали офіційних повноважень, але контролювали кадрові рішення закупівлі та фінансові потоки через зв'язки в уряді. І справу, додають у НАБУ, вели майже 15 місяців та назбирали близько 1000 годин аудіозаписів. І наразі ще відбуваються десятки обшуків.
Директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатом». Директор з безпеки «Енергоатому» взяли під контроль всі закупівлі компанії та створили умови, за якими всі контрагенти «Енергоатому».
Про обшуки, які проводить Національне антикорупційне бюро, сьогодні написала низка ЗМІ. Зокрема, йшлося про слідчі дії у колишнього міністра енергетики, нині міністра юстиції Германа Галущенка. І також ТСН направила запити щодо інформації про обшук у бізнесмена Тімура Міндіча. У НАБУ на звернення ще не відповіли. Щодо справи у сфері енергетики, НАБУ у соцмережах від ранку викладає інформацію і додає аудіозаписи розмов фігурантів справи. При цьому розрізняє їх за прізвиськами. І жодного прізвища поки що не названо.
В результаті проведеної роботи отримано тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що діяла у сфері енергетики та оборони. Серед встановлених наразі учасників злочинної організації колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», відомий бізнесмен та 4 фізичні особи, працівники бек-офісу. Основним завданням злочинної організації були отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому».
Сенат Сполучених Штатів зробив перший важливий крок до подолання урядового шатдауну. Голосування відбулося пізнього вечора в неділю і зібрало мінімально необхідні 60 голосів. І це стало можливим завдяки тому, що восьмеро демократів пішли на угоду із республіканцями. Вони проголосували за в обмін на те, що принциповий для їхньої партії законопроєкт про доступне медичне страхування, довкола якого і точилися суперечки, республіканці пообіцяли розглянути пізніше. Більшість демократичної партії з таким учинком колег не погоджується і критикує його. І тепер ще має відбутися голосування в Нижній палаті представників, і після чого бюджет має підписати президент. Сьогодні 41-й день, відколи уряд США працює у скороченому режимі без фінансування. Нам ще буде весело, але вже точно не буде соромно. Колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, прокоментував статтю Wall Street Journal про його причетність до підриву північних потоків. Видання із посиланням на власні джерела стверджує, що група українських військових діяла саме під керівництвом Валерія Залужного. Одного із підозрюваних затримали 30 вересня у Польщі. Втім, тамтешня Феміда постановила не екстрадитувати Володимира Журавльова до Німеччини, аргументуючи це тим, що Україна має право на самооборону від Росії, зокрема й шляхом атак на економічну інфраструктуру ворога.
І ще одного громадянина України Сергія Кузнєцова, якого підозрюють у справі, арештували в Італії. До грудня італійські судді вирішуватимуть, чи екстрадувати чоловіка на вимогу німецької прокуратури до Гамбурга. Захист уже подав апеляцію, чекає на відповідь. А сам Кузнєцов оголосив голодування з 31 жовтня. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець каже, що стан здоров'я чоловіка критичний. Тим часом для самої Німеччини є ризик загострити відносини із Україною у зв'язку з цією справою. Надто на тлі того, що Берлін є найбільшим фінансовим донором військової допомоги Києву. А вже зараз серед опозиції є заклики припинити цю допомогу через ймовірну причетність до підриву північних потоків. Хоча в оточенні німецького канцлера Фрідріха Мерца вважають, що зможуть подолати цей спротив.
Ist darüber kurz gesprochen worden, diese Ausnahmegenehmigung, wobei.
Працюють над новими способами посилення тиску на Путіна. У Європейській комісії прокоментували, як просувається справа із 20-м пакетом санкцій проти Росії. Хоча деталі, що до нього увійде, не розголошують, роботу над обмеженнями продовжують, особливо на тлі останніх російських атак на нашу енергетичну інфраструктуру. У Брюсселі наголошують, постійно працюють також над підтримкою України в енергетичній галузі, над військовою допомогою, ну а ще продовжують роботу із країнами-партнерами щодо мобілізації подальшої підтримки. Предметом дискусії в Євросоюзі останнім часом є доля заморожених російських активів і обговорення, як використати їх для допомоги Україні. Ідея підготувати так звані репараційні позики за рахунок цих коштів нині стикається із спротивом Бельгії, де заморожена значна частка грошей країни-агресорки. Бельгійці побоюються судових позовів від Москви, якщо використають її гроші. Тож держави ЄС розглядають і інші варіанти – двосторонні кредити чи допомогу від окремих країн-членів. Так, днями ЗМІ повідомили, що заставу у розмірі 100 мільярдів євро зі свого суверенного фонду добробуту може надати Норвегія. Це могло би стати переломним моментом у створенні позики. Узгодити деталі держави ЄС можуть вже наприкінці року на засіданні Європейської ради у грудні. США є стратегічним партнером, а не ворогом. Тому Дональда Трампа всі бояться, а Україна – ні. Про це Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю The Guardian. Він також висловив упевненість, що у налагодженні відносин між обома країнами свого часу не останню роль зіграв король Великої Британії Чарльз III.
Яка зараз обговорюється з Великобританією. Що робити ці кордони. І так само ваше ставлення до цього скажеш, повітряна.
І сталося це після не надто результативної зустрічі сторін у овальному кабінеті, де Трамп публічно дорікав Зеленському.
Вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати.
Що ж до Росії, то глава держави припускає, Кремль ще до завершення війни з Україною може напасти і на країну Європейського Союзу.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Мовляв, Путін перебуває у патовій ситуації, бо немає реальних успіхів на полі бою. Він хоче бодай якихось перемог і відкриття нового фронту. Ба більше, господар Кремля уже веде гібридне протистояння, перевіряючи на міцність нерви НАТО. Відсутність реального прогресу на війні спонукає Путіна також посилювати обстріли нашої енергетичної інфраструктури, щоб залякати та зламати українців.
Символічно, що під час цього інтерв'ю у Маріїнському палаці двічі гасло світло. Зеленський поставився до такого блекауту із гумором і віджартувався. Такі у нас нині реалії.
So we've seen some crazy stuff in the last couple of months.
Ми бачили.
Russian. Oh, hello.
Hard times. Electricity.
Electricity is gone.
You know, no, not.
In a presidential palace.
Да. Електрика. Навіть, бачите, навіть в президентському палаці.
Наші життєві умови.
Не просидів у в'язниці і місяця. Французький суд достроково звільнив колишнього президента Ніколя Саркозі. На прохання захисту обвинуваченого вирішили відпустити до розгляду апеляції. Політик перебуватиме під судовим наглядом і йому буде заборонений виїзд із Франції, ну а також спілкування із будь-якими чиновниками з Міністерства юстиції. У в'язниці Санте Ніколя Саркозі провів усього 20 днів. Колишнього очільника країни визнали винним у злочинній змові з метою отримання коштів на свою президентську кампанію 2007 року від покійного диктатора Муаммара Каддафі. В обмін на це політик мав вибілювати його репутацію на Заході. Свою провину у скоєному засуджений заперечує. Коментуючи своє ув'язнення, Саркозі розповів, що ізоляція далася йому дуже важко і пообіцяв дотримуватися усіх приписів французької Феміди. Утримували його в одиночній камері з окремим туалетом та душем з міркувань безпеки. Французький журнал «Ле Пойнт» із посиланням на власні джерела писав, що в буцегарні Саркозі харчувався лише йогуртами, бо боявся, що в його їжу можуть плювати і підмішувати щось отруйне. Ну а сам готувати відмовився, бо нібито не вміє. Хоча така можливість у в'язниці є.